І керувати, царювати в житті, якщо твоєму чи моєму, якщо ми не покоряємося.
Да, колись люди вийшли з охорони Божої, з його обіймів і пішли своїм шляхом, тому такі проблеми маємо. І чим далі ми відходимо від Бога, тим більше проблем буде. Я кажу,
Сатана просто знає, що чим то вибач, говори.
чим далі ліс, тим більше буде довго, я кажу.
Так.
Він кинув, що зробив сатана? Він кинув, що він зробив саме таке? Він кинув насіння, що оцього недовіри, що ти можеш щось мати краще без Бога. І то ж, ви порахуйте, що так, а воно ж нічого не змінилося.
Це насіння недовіри, це дуже гарно сказано.
Він тоді сказав Єві, ти що думаєш, що він тобі так цей, що ти живеш так класно.
Не умреш.
Та ти зараз їш, так, ти зараз їш і ти будеш як він.
Ну, зараз не менше.
І тоді. І зараз так само люди шукають в чомусь, вони думають, що от благословіння буде без Бога. А якщо розібратися, то тільки, розумієш, що би ти не робив, все залежить. Так як каже, що жили в піску і мали все в піску, так?
Угу.
Одежа не зношувалась, хліб падав, все було. Кажуть, євреї зараз живуть, все мають, а читають молитву, вони читають молитву, щоб бути багатими, і читають уривок з мани. А потім моляться. І знаєте, як їхня молитва звучить? Господи, колись ми взагалі нічого не робили. І мали все.
Все має.
Так і звучить, вони так і кажуть, мали все.
Ну, а тепер робимо.
Каже, наш одяг не зносив, нічого не.
Так.
Так. Зроби так, щоб було, послухайте, як вони говорять, зроби, щоб було так, як колись було в пустині. Розумієш?
Ага.
А людина думає, що вона може щось отримати краще без Бога.
А зараз робимо і не маємо нічого.
Та що ти зробиш краще без Бога? І по сьогоднішній день все працює, оця недовіра, він кинув недовіру, і все, і людина, розумієш, людина собі живе так, і вже має сумніви.
Давайте прочитаємо 97-й псалом. Хтось прочитайте, будь ласка, хто хоче. Там не аж так багато. 12 віршів. Чи мені читати?
97?
Так, читайте.
Господь царює.
Так.
Господь царює, земля хай веселиться, хай радується островів велика сила. Хмара й темрява навколо нього, правда й справедливість підвалина його престолу. Ой, ой, так хочеться звернути увагу, я ще раз це прочитаю. Правда і справедливість підвалина його престолу. Вогонь іде поперед ним, палить його ворогів навкруги. Його блискавки освітлюють усесвіт. Земля те бачить і стрясається. Гори, як віск, тануть перед Господом, перед Господом усієї землі. Небо звіщає його справедливість, і всі народи бачать його славу. Стидом хай укриються усі, що служать ідолам різьбленим, що хваляться пустими бовванами, вклоніться йому всі боги. Почувши це, Сіон радіє, і веселяться усі міста Юди заради судів твоїх, Господи. Бо ти, Господи, величний над усією землею, вознісся єси вельми над усіма богами. О ви, Що любите Господа, ненавидьте зло. Він зберігає душі своїх вірних, а з рук грішників їх визволяє. Над праведником сходить світло над щирим серцем. Над праведником сходить світло, над щирим серцем радість. Радуйтеся, праведні у Господі, і прославляйте Його святе ім'я.
Ми прочитали цей псалом. Мені, наприклад, стало радісно. Вам теж?
Так.
Я думаю, <laughs> хто щось там, скажімо, ну, далеко від Бога, він може має боятися. А ми, християни, маємо радіти, тому що коли ми дивимося на небо, на природу, на зорі, отак скажу ще одно, я слухав, от, вчені в шоці. Наша земля стоїть, точніше так, наша сонячна система стоїть на краю нашої галактики. Далеко від чорних дир, далеко від зон сильного магнетизму, сильної радіації. Наша галактика, Чумацький шлях і там Андромеда стоїть на периферії, на краю нашої системи галактики. Теж далеко від усіх, ну, там, небезпечних речей. Тобто Бог поставив нас у безпечному місці. Є гармонія, правильно? Так само в природі бачимо. Все міняється, все працює, земля родить, є врожай, є гармонія. І Бог запевняє нас, і ми це бачимо з природи, з усього, що коли Він прийде в наше життя і зацарює, то що буде?
Дуже гарно.
Гармонія буде. А от, так, будь ласка, ти щось хочеш сказати?
Да. Мені подобається, я б два рази прочитала, що Бог настільки справедливий, що істина і справедливість, правда і справедливість.
Кажи.
Розумієте, сучасні християни дуже часто це забувають. Вони говорять, Бог є любов, Він мене прощає, Він все прощає.
І це теж.
Зачекайте, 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 це все діє. Але чому ви забули про справедливість? Чому ви забули про правду?
І покарання.
А про покарання? Чого ми про це забули?
Дивіться, що там написано: ненавидьте зло. Ненавидьте зло.
Ненавидьте зло. А що це означає?
Гріх не
А що таке гріх?
Ну, а яким чином? От ти мені скажіть, зачекайте, що значить ненавидьте зло?
в усіх його проявах.
Ти не то, що маєш, ти не то, що це маєш підтримувати. Для тебе це має бути огид. Ти це побачив і відійшов. Все. Щось не це?
А людина, яка робить таку огиду, от як ставитися до неї? Яка робить не просто, вибачте, вкрала, а вона робить огиду. Найгірше, що можна придумати в цьому світі. І мені дивитися і сподіватися, а я зараз буду молитися, йому кланятися, хліб нести, а воно бере і вбиває, і ріже, і гвалтує. Що в цей час робити? От мені просто цікаво, розумієте, у нас є такі перекоси в християнстві, що ми маємо бути пацифістами, любов'ю любіть любов, нема питань.
Квієтисти, квієтизм, пам'ятаєш, я вам скидав групу? Ті, хто сидів на лавці, нічого не від благодаті, і ти нічого не вирішуєш.
Да. Не в тому, а я не можу. Я коли дивлюся і слухаю, що вони роблять на нашій країні, мені кажуть, чого ти маєш молитися за ворогів. Я буду за них молитися і молюсь, але нехай Божа справедливість там буде.
Це чисто в псалмах говорить.
Розумієте? Божа справедливість нехай буде. Як вони покаються. Ви спочатку дочекайтеся, поки вони покаються. Ті, що відрізають голови, руки своїм же. Ви спочатку подивіться, там нема що. І знаєте, коли кажуть, а Ниневія, от вибачте, мене просто це пре. А коли кажуть Ниневія, покаялась, Бог послав пророка туди, де бачив їхні серця, що вони можуть покаятися, їм тільки не вистачає знань.
А в Єгипті? А в Єгипті ожорсточував серце фараона.
Розумієте чи ні? А тих, кого він сказав знищувати повністю, там не було покаяння. Єдине, що мене взагалі радіє, от реально, що Бог справедливий. Якщо він в тому маньячині хоч якусь гірсточку побачить, то він його врятує. Розумієте, так? Не я сужу, не ви.
Вибачте, можна секундочку?
Да.
Я перепрошую, я тебе це ти сказала за покаяння, і я вже казала Олежикові, я не можу, я всередині, я хочу щось сказати.
Та кажіть.
Оцей тиждень я їхала, ну так як їздила, я добиралася у церкву. Ой, побачу своїх внуків, діточок, хочу так, я вже за ними скучила, мені було так. Я цей тиждень їхала, мене була дорога важка, мене Господь Бог просто тако за руку вів, і тако за руку всю дорогу, і це все відчувала. І я така, ой, вже там і Олеженька, і там Мирославчик може буде, і дівчатка мої, і така ця довольна, щаслива. І тут мені попадається, просто от, ну як, я собі думаю, збираюся, їду сюди до вас, це, і тут в мене пише, що я там дослівно, ну я просто аж мені якось так це, пише, що йти у церкву — це не йти зустрітися з кимось, поспілкуватися, це не йти просити, Боже, дай мені то, дай мені то, а просто в церкву потрібно йти покаятися, каятися треба. І я вже всю дорогу їхала, я не думала, я побачу Олежика, побачу це. Я вже починала думати, що я зробила за цей тиждень. Він мені стільки поміг, він був так зі мною. І я сижу, а це в мене ще є свідок, Христинка, де вона? Я кажу, Христинка, я не можу то, я тобі мушу то сказати, бо це для мене це, то ще... І тут починає мені Олег то все ну як, читає моя дитина, і я от якраз іменно за це покаяння, що в церкву треба йти покаятися. І от ти так сказала оце слово, і в мене якось так мене так якби це зацепило. Ну я вже всю дорогу їхала, я вже не думала за Олежика, за дівчат, я вже думала, от я їду, я вже дійсно серйозно собі обдумувала за свої ті вчинки, що я за цей тиждень зробила, може когось образила, може комусь цей, можливо, і я вже зовсім по-інакшому. І ви знаєте, я прийшла, і я така щаслива, от дійсно мені від того, ну от мені від того я щаслива. Мені і кажу до
Це так Дух Святий працює.
Амінь.
Олежика, я кажу, Олеженьку, я не можу, я мушу сказати. І от я кажу, ну це ж не як то кажуть, ну це як
Так, це Дух, це тільки
Слава Богу.
я
Це дуже
робота.
дякую Господу.
круто.
Амінь.
Тому що ми завжди молимося за вас.
Так я знаю, я так кажу, я хотіла то і з першого сказати.
І я кажу, це для мами, для мами.
Слава Богу, це ми радіємо від вашого.
А я кажу, чисто випадково, то мені така прочиталася ця, ну чого воно мені так мало?
Знаєш, так, Бог робить великі чудеса. Я ще розкажу, мама каже, я ще розкажу вам теж досвід. І вже більше не буду, бо я так багато говорю. В мене в Біблію за рік заходить такий, там є стабільно 20 одних і тих самих людей. І один чоловік, він мав проблеми з алкоголем, його батьки, віруючі адвентисти, він пішов з церкви давним-давно. І він на початку, рік тому, 2 роки тому, він просив, щоб я молився за його, щоб він виздоровів і прийшов до Бога. Він все дивиться Біблію за рік і пише: Господи, там, прости мене, пробач це. І я хочу прийти до Бога, я хочу прийти, та мені писав особисто в месенджер, все. І так сталося, що він пішов з церкви, почалася війна, ну і звичайно, що в нього нема броні, бо він не є членом церкви. І його забрали на війну. І він зараз знаходиться, служить під Харковом, весь час служить під Харковом. І знову і він і заходить, щоразу заходить, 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 а не декілька днів тому пише, що не знаю, як так сталося, він вже пише сам, не знаю, як так сталося, та я самий останній, туди-сюди, але через те, що я тут з цими хлопцями, я їм розказую про Бога, він каже, розказує про Бога, і ми разом, каже, дивимося Біблію за рік.
Ти що, тебе? Ти що?
А знаходяться, він казав, від Куп'янська декілька цей, каже, що як Куп'янську починається, вони не мають де дітися, настільки такі страшні там це. Каже, Куп'янськ там взагалі там жах. І він каже, і ти так собі думаєш, деколи, розумієш, як Бог працює, що ми не знаємо де і коли, не знаємо де і коли. Але людина, яка, і це, він пише, що йому дуже видно, що він старається. І він каже, що те, що я тут знаходжуся серед них, це те, що я пішов від Бога. І батьки, каже, мої були в церкві, каже, я пішов.
Це покарання чи що?
Ні, не покарання, він каже, ну якби він мав, ти розумієш, що наших не беруть.
А,
Якщо ти приносиш церкви, тебе не візьмуть.
точно. Ну так.
Якщо ти маєш документ, а?
Або навіть зброю хоч не дадуть. Не дадуть зброї?
Та навіть якщо вже в кінці, то ти все одно попадеш до того, хто обслуговує тих, хто на передовій. Ти не попадеш.
Так.
Медичний якийсь там.
Так, але якщо ти зараз принесеш довідку, що ти являєшся членом церкви, але членом церкви дійсно, тебе не візьмуть.
І знову, Олег, тут треба проявити ще й віру. Тому що навіть в таких випадках там є велика корупція в деяких регіонах, дивлячись, який регіон.
Але одного, хто стоїть на передку, хто служить, 10 обслуговує.
Проявити віру треба. Так. Так.
Це не означає, що ти попадеш одразу наперед, ти можеш бути одним з 10, який буде обслуговувати.
Так. Так.
Може, я буду купати, може я буду...
Так.
Це ж не означає, що ти підеш, розумієш?
Бувати.
Так.
Там треба все робити, і варити, і, ну, я маю на увазі сварка.
Так.
Там, ну, друзі, що, це армія.
Так. Так.
Давайте повернемось до нашої теми. Дивіться, якщо от ми читали псалом, Люда гарно так прочитала і заакцентувала якраз на тих віршиках, на яких треба акцентувати. Певно, готувалася до уроку, молодець.
Ні, просто я сильний борець за справедливість.
Ну, то
Це мій недолік, вибачте. Мене батько в дитинстві вчив, і це зараз мені це просто... Я хочу відійти від цього, не можу. Ти маєш бути чесна, скромна, справедлива. От не знаю, як на рахунок скромності, взагалі не знаю, може провал. Но це справедливо, може і не в ту сторону, але справедливо. І ви що хочете, то й робіть. Це мій...
скажіть, будь ласка, чи такий Бог чесний, справедливий, вірний, чи він має право бути суддею? Навіть крім того, що вже вище перераховано, що він все створив, я думаю, що він має право бути суддею лише по тому факту, що він все створив. Він знає, як це працює. То і він має право це судити. Але давайте навіть вже це відкинемо. З того псалма, що Люда прочитала, чи він має право судити? Чи ви би хотіли довірити свою якусь справу такому суддею?
Тільки йому, тільки йому.
Навіть, скажімо, коли ми винуваті у чомусь, чи прогрішилися перед кимось, то ліпше піти до такого судді. Бо він хоч і справедливий, але пише, що він і милостивий. Якщо ми хочемо, би він нас розсудив і щиро приймаємо, що ми щось десь зробили не так, і він побачить наше розкаяння, то його і присуд буде до нас м'який, правильно?
Можна я додам? Знаєте, що саме цікаве? Щоб я зараз правильне прізвище назвала Стів Джобс,
Що Apple заснував?
Джоб.
так, якого потім викинули з компанії.
Так. Та він, ну так, він потім назад пішов.
Ну, неважливо, був такий момент, коли він заснував і так далі, а потім совет директорів вирішив, що, коротше, він вже не такий, він не такий крутий.
Так.
<laughs> Потім взяли його і звільнили.
Не потрібно.
Ну, і ти дивишся на свої дітище і думаєш, ого, нічого собі. Уявляєте собі? У мене таке враження, що це ми такі люди. Бог створив, нам все дав, а ми такі, слухайте, та ми дуже розумні. Гляньте, що ми робимо, ми знаємо клітину ДНК, ми там вже робимо пересадки печінки, там.
Та, знаєш, проблема в тому, що це і в церквах, то на совета директорів Бога так само.
<laughs> Да-да-да, викидають.
Ти не маєш права голосу, кажуть.
Да. Тобто ми дуже схожі на...
Давайте я прочитаю 75-й псалом. Прославляємо, Боже, Тебе прославляємо, бо близьке Твоє імення, оповідають про чуда Твої. Коли прийде година означена, то я буду судити справедливо. Розтоплилась земля, і всі її мешканці та стовпи її зміцню я. Я сказав до лихих: не шалійте, а безбожним не підіймайте ви рога. Не підіймайте ви рога свого до гори, не говоріть твердошийно, бо не від сходу і не від заходу, і не від пустині надійде повещення, але судить Бог.
Того він понижує, а того повищує, бо чаша в Господній руці, а шумливе вино повне мішанок, і наливає він з нього усі ж беззаконні землі виссуть, та вип'ють лиш дріжджі її. А я буду звіщати навіки, співатиму Богові Якова. Відрубаю всі роги безбожних, роги праведного піднесуться. Дуже, знаєте, цікаво, бо деколи, то, що я казав, чи має Бог право бути суддею? Він є, Він буде, але дуже важливо, чи ми, тому що Він дав нам свободу, чи ми приймаємо це в своєму житті, що Він нас судить і чи ми покоряємось під Його присуд. Тому що тут не все так добре, когось Він може понизити, правильно? І це дуже часто, може таке бути, що Бог може подумати, скажімо навіть про мене. Не треба тобі бути так високо, трошки нижче, там тобі буде окей. І ти спасешся, правильно? Чи ми готові прийняти цей присуд Божий в своєму житті? Бо коли Бог повишає, всі би хотіли десь туди, знаєте, і добре жити, там, скажімо. Аби нас таксист возив, а якщо Бог скаже, я хочу, аби ти був мій таксистом, чи ми готові з цим присудом Божим? Навіть я до такого примітивного зараз опускаюся, але ми можемо собі роздумати.
Ви знаєте, можна, бо я багато теж говорю. Олег каже, останній раз кажу, тепер мені треба сказати, ти сам останній раз кажу.
Говори, говори. Говори, давай.
Знаєте, що саме цікаве? <clears throat> Мені здається, що було б краще кожному з нас, щоб ми були на тому місці, де ми були б найбільше корисніші для Господа. Якщо це таксист, ефективніший, то хай би таксист.
Ефективніше.
Але є такий ще один момент. Бог же ж нас наділив різними талантами, всіх по-різному і в різній мірі. І мені здається, що це було б якось нерозумно, неефективно використовувати ті таланти, якими Господь наділяє людину. Можливо, на якийсь період для смирення, якщо людина реально може принести Господу велику... Та не ті... І ще один момент. Ми, як християни, дуже часто забуваємо про те, що ми маємо нести користь не тільки благовістя в цей світ, щоб люди каялися, а й бути для людей корисними в земному житті.
Благословіння для кого це?
Звичайно,
Бути благословінням, бути хорошими водіями, бути хорошими лікарями, бути хорошими офіціантами, хорошими прибиральниками. Ми маємо нести благословіння. Ми маємо те, що ми робимо, ми маємо робити найкраще з Божою допомогою і бути благословінням. Це дуже важливо. Наша місія не тільки проповідувати, а наша місія ще й вкладати в наше суспільство, в наші держави, де ми живемо, те, що ми можемо по максимуму. Розумієте чи ні? А то таке в нас виходить, буває. Я християнин, я буду проповідувати. Саме по цій причині я не працюю, сижу на бенефітах.
Християнин тільки сьомого дня, тільки в суботу.
Тільки сьомого дня. Ну, реально кажу, я не буду працювати, бо я маю благовіствувати.
Але мені всі винні. А хто тобі винен? Зачекайте, зачекайте. Розумієте, ми маємо бути мудрими в цьому. Дуже мудрими в цьому. І от коли ми це не будемо забувати, то Бог буде нас ставити з нашими талантами на один період. Він може, ти десь загордився, ну то йди потаксуй тепер.
Ні, ну я так сказав.
Ну умовно, друзі, умовно, це, ну, це ж нічого.
І це, ти знаєш, що так треба молитися.
Uber.
Так треба молитися. Я чого, вибач, що я прибив?
Да. Ну ви зрозуміли мою думку, да? Але це не означає, що Бог нас всіх має іще. Може такий період, може інших можливостей нема. Знову не треба дивитися на якісь, я можу більше, але зараз я меншу позицію займаю, бо мене Бог покарав, або його Бог покарав, я то знаю, хто. А що це таке? Ні. А може можливості нема, може я не в тому місці, розумієте? На все треба дивитися, але коли ми з Богом, то ми будемо щасливі. На будь-якому місці. Все, Олег, вибачте, будь ласка.
Я працювала клінером у людей дуже довго, і коли я йшла геть, вони мені сказали: приведи нам із церкви людину.
Так. Так.
Ну, я знайшла Люду і привела.
Це ще кажуть,
Вона недовго була,
Замість себе чи?
Дивіться, що я вам скажу.
але вони були дуже щасливі за той період, що вона їх дуже виручила.
Да. І вони, до речі, просили, щоб я в них, вони як хочете, просили, щоб я в них залишалася.
Так, вони просили залишитися, але ти сказала на місяць, значить на місяць я сказала, я виконала вашу просьбу, і від мене вже нічого не.
Так. Так.
в Писанні написано, ви маєте бути світом миру.
Да.